Присвячується усім, хто ще ніколи не літав на F P V дроні в лісі. Признаюсь чесно, раніше я гадав, що ліс і F P V dron поняття несумісні, і літати між деревами боявся як вогню. Найкращим місцем для польотів я вважав чисте поле, де немає куди врізатись, але пізніше я зрозумів, що краще, щоб в цьому полі не було і землі, щоб не було куди і падати. Але, на щастя, це з часом проходить. Меверіком я, звісно, ще не став, але однозначно можу констатувати факт, що польоти в лісі почали приносити реальне задоволення. Окрім насолоди та задоволення, це, звісно, дуже корисне тренування. Це дуже гарно тренує вашу мілку моторику керування, вашу уважність і більше всього, я б сказав, тренує ваш мозок, тому що вам треба дуже швидко обробляти всю інформацію, яку ви бачите, всі дерева, гілки, висоту, кущі і так далі, швидкість вашого дрона, інерцію вашого дрона. І вам треба дуже швидко приймати вірне рішення, а саме прораховувати спочатку траєкторію польоту вашого дрона в своїй голові і тільки потім вже скеровувати туди свого справжнього дрона. Якщо ви будете вагатись облетіти дерево ліворуч чи праворуч, то, скоріш за все, ви потрапите прямо посередині. Але найчастіше причиною ваших падінь будуть не великі товсті дерева, а тоненькі гілки, яких ви можете просто не побачити в аналогову камеру. Звісно, якщо ви літаєте на цифровій системі, то ви бачите набагато більше інформації і, відповідно, задоволення також отримуєте більше. Але я поки що літаю на аналозі, тож приходиться бути дуже уважним, чого і вам раджу. Теж зображення, яке ви бачите зараз на своїх екранах, це записане зображення на міні-екшн камеру Runcam Thumb Pro.
В цьому польоті я літав доволі обережно, тому в мене було лише одне зовсім незначне падіння, яке ви скоро вже побачите. Тож, чим динамічніше і чим агресивніше ви літаєте в лісі, тим, звісно, ви збільшуєте шанс розкластись об якесь дерево. Тому в якому стилі та на якій швидкості літати, це вже вирішуєте кожен сам для себе. Але, повторюсь, однозначно польоти в лісі приносять задоволення і дуже багато позитивних емоцій. Дякую всім за перегляд цього відео. Було дуже приємно прожити цей політ разом із вами. З радістю прочитаю ваші коментарі щодо ваших польотів в лісі і бажаю всім вдалих польотів та мирного неба.